Привіт усім! В ефірі Діана Горбяк і Ангелятко. Найцікавіша програма про наші імена. Сьогодні я підготувала цікаві факти про Василів і Тетян. Будьте з нами, і ми розкриємо багато таємниць цих імен. А розпочну з імені Василь. Воно походить з грецького слова «царський», «цар» або ж правитель. Це ім'я прийшло до нас з Візантії. Воно так прижилось в Україні, що всі вважають, що воно слов'янське. До речі, 14 січня всі Василі святкують День Ангела. А зараз детальніше розповім про їхній характер. З дитинства Василько життєрадісний, товариський та добродушний. Він впевнений в собі та своїх здібностях. Маленького Васю найбільше люблять дідусі та бабусі. Але він не любить сидіти з ними, а намагається проводити весь час з однолітками. Бо спілкування із друзями у Василя на першому місці. Василько в дитинстві любить гратися з тваринками та пташками. Він ніколи не скривдить беззахисну істоту. У роботі Василь добросовісний, він має хороші професійні якості. Часто Василі стають успішними вченими, дослідниками. Також їм близькі професії, пов'язані з торгівлею, будівництвом. А от бути керівниками Василям не дуже подобається. А ще Василь умілий господар, любить смачно поїсти та весело розважитися. Також хлопчик любить футбол та хокей. Деякі Василі захоплюються релігією і можуть стати священиками. А зараз перелічу відомих людей з цим іменем. Василь Острозький, митрополит, Василь Парійський, єпископ, Василь Печерський, священномученик, Василь Стефаник і Василь Шкляр, українські письменники, Василь Зінкевич, народний артист України, Василь Стус, поет. Ну як не згадати про найсильнішу людину України, богатиря Василя Вірастюка. Тож відомих Василів є вдосталь.
А зараз послухайте про ім'я Тетяна. Воно грецького походження і означає володарка. Тетяна емоційна дівчинка, в неї є принципи, але принципи залежать від настрою. У дитинстві Таня часто буває лідером серед однолітків, а в її характері можна помітити хлопчачі риси. Інколи батькам важко устежити за своєю рухливою донечкою, але й неслухняною Таню назвати важко. Зазвичай Тетяна добре вчиться, але вона інколи любить посперечатися з вчителями. Власниця цього імені в душі романтична, мрійлива та чуттєва. Вона любить поспілкуватися. В неї знайомих багато, але справжніх подруг мало. Дівчатка з цим іменем люблять подорожувати. Вони вміють смачно готувати. А ще вони є чудовими господинями. Також Таня завжди рада новим знайомствам. Тетяна талановита і артистична, тому часто обирає творчі професії, наприклад, акторки, співачки, журналіста чи танцівниці. А ще у Тані досить високий інтелект, тому вона може стати успішним інженером, лікарем, педагогом, дипломатом, юристом. Іменини Тетяни визначають 25 січня. Ще розкажу одну цікавинку про Таню. Серед друзів у неї не тільки дівчатка. Часто Таня товаришує з хлопчиками. Чимало Тетян стали відомими і знаменитими. Наприклад, співачка Тіна Кароль. Її справжнє ім'я Тетяна, а Тетяна Яблонська і Тетяна Назаренко відомі живописці. Тетяна Таякіна – балерина, Тетяна Піскарьова – співачка, Тетяна Чорновіл – українська журналістка. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, ви дізналися багато про Василів та Тань. Дивіться програму «Ангелятка» щотижня, і ми розкажемо найцікавіше. З вами була я, Діана Горбяк. Бувайте!